Вперше за 2 роки росіяни знову прорвалися у Куп'янськ, зайшли на танках. Військові розповіли, яка ситуація в місті зараз. Водночас окупанти знову зганьбилися під Курськом. Як саме, розповім за мить. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Анна Ткаченко. Російська армія висадила десант у Куп'янську. Місто перебуває під контролем Збройних сил України з осені 2022-го, коли його відбили внаслідок контрнаступу. І от тепер загін окупантів прорвався до Куп'янська на важкій техніці. Це підтвердив начальник міської адміністрації Андрій Бєсєдін. Втім, він наголосив, що ворожу ДРГ швидко знищили. Про це кажуть і в РНБО, процитує Андрія Коваленка. Станом на зараз по Куп'янську інформація про те, що ворог закріпився у місті, не відповідає дійсності. Була відповідна спроба ворога, але росіян знищили. Станом на ранок ситуація контрольована силами оборони. Кінець цитати. Як росіянам вдалося прорватися до міста? Деталі розповіли аналітики Deep State. Зазначається, що окупанти йшли вперед двома МТЛБ і танком. Одну українські воїни підбили ще у лісі, на підступах до Куп'янська. Іншій вдалося безперешкодно доїхати в район вулиці Сватівської. ЗСУ уразили бронетехніку ворога вже на вулиці Некрасова. З неї повилазили півтора десятка загарбників і кинулися ховатися у будинках. А танк спалили на цій же вулиці дещо північніше. Частину десанту згодом ліквідували українські дрони. Військовий з позивним «Осман» заспокоює: росіян у Куп'янську вже немає. Цитую. Їх було вибито, а резерви, які намагалися підтягнутися, знищено. Пишу для тих, хто вириває фразу з контексту і кричить про здачу міста. Кінець цитати. Тож захопити Куп'янськ нахрапом росіянам не вдалося. Однак вони мають успіхи на інших ділянках. Згідно з мапою Deep State, армія РФ повністю окупувала Іллінку, що на північ від Курахового. Також ворожі загони просунулися в Дальньому, на південь від міста. Крім цього, нові позиції окупанта захопили неподалік Трудового, а також просунулися біля Новодонецького в напрямку Великої Новосілки. Втім, українським воїнам теж є чим похвалитися. За словами Османа, відзначилися азовці. Вони боронять торецький напрямок. Неподалік Нью-Йорка бійці Азова відбили мобільний штурм окупантів. Ті йшли вперед за допомогою 11 одиниць різної техніки, а у підсумку отримали на горіхи. І втекти зміг тільки один мотоцикл. Є успіхи і на Курщині. Загарбники знову провели 5 штурмів за день в районі Новоіванівки. У трьох атаках вони задіяли по 2 одиниці техніки, в одній – 7, а в останній ще 3 одиниці.
Завдяки злагодженій роботі українських підрозділів усі ворожі накати вдалося відбити. ЗСУ знищили щонайменше 10 одиниць техніки. Ну а більше деталей воїни обіцяють надати згодом. За даними Генштабу, загалом упродовж доби росіяни втратили в Україні 19 танків, більше півсотні бойових броньованих машин, понад 6 десятків артсистем, 3 РСЗВ, а також більше 120 одиниць автомобільної та спецтехніки. Аналітики порахували, що вже скоро у росіян будуть серйозні проблеми з технікою. Фахівці Інституту війни пишуть, що Росія виробляє та відновлює близько 150-160 танків на місяць. Це приблизно 1920 одиниць на рік. І таким чином заміщує свої втрати на полі бою. Водночас OSINT-проект Oryx стверджує, що за майже 3 роки Великої війни окупанти втратили в Україні близько 3558 танків. А за даними експерта Українського центру оборонних стратегій Віктора Кевлюка, тільки третина вироблених за рік танків є новими, а решта вивезені зі складів радянські запаси. Якщо окупанти спустошуватимуть свої арсенали такими ж темпами, то Росія вичерпає запаси техніки до осені 2025 року. Шановні глядачі, як вважаєте, можливо, Путін спробує завершити війну в Україні якраз до цього часу? Інакше ризикує лишитися голим босим на тлі зміцнення країн НАТО? Пишіть свої думки в коментарях під відео. Росіяни знову вдарили по Україні шахедами. Вони запустили майже 6 десятків дронів. ППО збила 21 БПЛА. Ще 38 було локаційно втрачено. Збивали ворожі безпілотники, зокрема на Київщині. Про прильоти в області чи в межах столиці невідомо. Однак у Броварському районі сапери знайшли посеред поля бойову частину ракети Х-101. Імовірно, вона впала на відкритій місцевості під час атаки ракетами 13 листопада. Фахівці вже забрали боєприпаси і перевезли на спеціальний майданчик для його знищення. Тим часом шахеди наробили лиха у Полтавській області. Один із дронів камікадзе поцілив у промисловий об'єкт. Спалахнула масштабна пожежа, це видно на знімках ДСНС. Надзвичайники тривалий час гасили вогонь і врешті приборкали його. На щастя, обійшлося без постраждалих. Гучно було і на Харківщині. Армія РФ вдарила FPV-дроном по машині швидкої в Куп'янську. В результаті постраждав 67-річний водій. Ще одне влучання припало на житловий сектор. Там поранення отримав 49-річний чоловік. Крім цього, загарбники скинули КАБ на село Загризове. Як наслідок пошкоджено приватний будинок та господарчу споруду. А через обстріл Слатиного потрощило високовольтну лінію електропередачі. Через це зникло світло не лише у самому Слатиному, а й у Безруках, Прудянці, Цупівці та Новій Козачій. Енергетики вже займаються ремонтом.
Жахливі кадри надійшли з Донеччини. Там росіяни атакували авіабомбами місто Костянтинівка. Постраждали люди, 4 мешканці поранені. Також пошкоджені 25 приватних будинків, адмінбудівля та підприємство. Рятувальники загасили вогонь в одному із помешкань. Що не день, то вибухи на Запоріжжі. Упродовж останньої доби окупанти завдали 410 ударів по 10 населених пунктах області. Прилетіло по Білогір'ю, Гуляйполю, Лобковому, Щербаках тощо. Армія РФ гатила з літаків, артилерії та дронами. Відомо про 38 випадків руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. А на Херсонщині ворожі війська атакували село Зеленівка. Від влучання боєприпасу спалахнув дах житлового будинку. На виклик приїхали працівники ДСНС. Вони ліквідували пожежу на площі 120 квадратних метрів. Про постраждалих мешканців не повідомляють. Тим часом на Сумщині окупанти обстріляли три громади – це Сумська, Юнаківська і Великописарівська. У регіоні зафіксували 4 вибухи. Натомість українські зенітники збили на Сумщині аж 11 шахедів. Тричі загарбники били FPV-дронами по Куцурубській громаді на Миколаївщині. За словами Віталія Кіма, обійшлося без постраждалих. Ми щодня збираємо інформацію про наслідки ворожих атак. Підпишіться на канал, щоб знати найважливіші деталі російських обстрілів. Також поставте лайк під цим відео.